Провідним напрямом стратегії розвитку ліцею інформаційних технологій є побудова системи STEM-навчання. У ліцеї накопичено досвід проведення наукових досліджень і методичної роботи, впровадження наукових ідей та інновацій у практику освіти. Ліцей інформаційних технологій бере участь у дослідно-експериментальній роботі регіонального рівня за темою розроблення та впровадження навчально-методичного забезпечення STEM освіти в умовах реформування освітньої галузі. Згідно з концепцією розвитку STEM освіти, змістовними напрямками STEM освіти є STEM-профорієнтація, розвиток технологічних навичок, дослідницька діяльність, розвиток системного мислення. STEM-навчання реалізується в таких формах: викладання профільних курсів, інтегрованого курсу STEM-Lab, позаурочні заходи з розвитку технічної творчості, участь у творчих конкурсах STEM-спрямування. У закладі працює згуртований і висококваліфікований педагогічний колектив. п'ятдесят сім відсотків педагогів мають вищу кваліфікаційну категорію та педагогічні звання. Досягнення педагогів відзначені дипломами Міністерства освіти і науки України за активне впровадження в навчальний процес освітніх інновацій. У ліцеї реалізується проєкт «Ліцей освітній технопарк», завданням якого є об'єднання спільноти творчих вчителів і громадськості у вирішенні питань впровадження STEM освіти. У закладі функціонує два STEM-кабінети із найсучаснішим обладнанням, як то цифрові обчислювальні лабораторії, комплекти для робототехніки та конструювання, багато іншого цікавого та корисного обладнання, завдяки якому ліцеїсти зможуть розвивати дослідницькі здібності та компетентність у природничих науках та технологіях. Завданням STEM навчання у початковій школі є стимулювання допитливості і мотивація до самостійних досліджень. STEM-початківці конструюють, розробляють прості прилади, досліджують світ. Наскрізне STEM-навчання у базовій школі реалізується в тісній взаємодії вчителів природничо-математичних дисциплін. Педагоги ліцею розробляють електронні навчальні засоби, орієнтовані на розвиток ключових компетентностей та дослідницьких здібностей учнів. Інтегровані STEM-заходи спрямовані на встановлення міжпредметних зв'язків, що сприяють формуванню в учнів цілісного, системного світогляду. Наскрізне STEM-навчання впроваджується не тільки при навчанні природничо-математичних дисциплін, а й на уроках української мови та літератури, англійської мови та історії. У практику ліцею увійшло проведення STEM-квестів, у ході яких учні виконують набір проблемних завдань з елементами рольової гри. Уроки за STEM-технологією дозволяють застосовувати знання на практиці.
У п'ятих-шостих класах викладається міжгалузевий курс STEMLab. Завданнями курсу є розширення знань учнів з природничої, інформатичної, технологічної, соціальної та здоров'язбережувальної галузей, сприяння розвитку практичних навичок використання технологій та інструментів, формування наукового стилю мислення учнів та підтримка зацікавленості учнів в науці, технологіях та інноваціях. В основу навчання робототехніки входять навички конструювання та програмування на базі конструктора Lego та мікроконтролера Arduino. Робототехнічні конструктори використовуються при демонстрації навчальних експериментів з фізики, математики, біології. Ліцей інформаційних технологій уклав договір з Національним технічним університетом Дніпровська політехніка про творчу співдружність у сфері інноваційних технологій SolidWorks. Система автоматизованого проєктування SolidWorks вивчається в курсі «Інформаційні технології проєктування». Навички моделювання будуть корисними майбутнім інженерам в різних галузях. У практику ліцею увійшли навчальні екскурсії до Національного технічного університету, Дніпровська політехніка, практичні заняття з профорієнтації молоді та онлайн-лекції викладачів Дніпровського державного технічного університету. Ліцеїсти долучились до всеукраїнського проєкту з профорієнтації та побудови кар'єри «Обери професію своєї мрії». Учні проходять профорієнтаційне тестування, здійснюють віртуальні екскурсії на провідні українські підприємства, дізнаються про умови праці, навички, якими потрібно володіти для вибору професії своєї мрії. У ліцеї інформаційних технологій створена дієва система навчально-дослідницької діяльності школярів. В закладі працює учнівське наукове товариство «Плеяди». Ліцеїсти навчаються на відділеннях математики, фізики, комп'ютерних наук МАН. Учні ліцею мають високий рівень інформаційної підготовки, тому активно працюють над створенням мультимедійних, навчальних, ігрових програм в якості науково-дослідницьких робіт. Роботи учнів стають частиною інформаційно-дидактичного забезпечення освітнього процесу. Учні ліцею активно беруть участь у змаганнях STEM-спрямування. Так, команда ліцею є переможцем обласного конкурсу з ай ті-технологій «Мікроша», посіла друге командне місце у всеукраїнському мультидисциплінарному турнірі «Харківське троєборство». Ліцеїсти є призерами та суперфіналістами міжнародного чемпіонату з інформаційних технологій «Інфоматрікс».
Лабораторія інформаційних технологій розробляє засоби комп'ютерної діагностики для діагностико-корекційного забезпечення дослідно-експериментальної роботи. Проводиться моніторинг розвитку дослідних здібностей ліцеїстів і STEM-компетентності педагогів. Аналіз результатів діагностування дозволяє обґрунтовано визначити напрямки методичної роботи і зміст розвиваючих заходів, тренінгів, практикумів тощо. Щовесни у ліцеї проводиться STEM-тиждень в рамках всеукраїнського фестивалю STEM Spring. Метою STEM-тижня є пошук доступних освітніх рішень, які б допомогли педагогам зацікавити, занурити дітей у світ науки і технологій. Кожен день тижня має свою основну тематику та завдання. У День науки старшокласники проводять для молодших школярів демонстрації «Цікава наука». Своїми експериментами та дослідами учні доводять, що наука та дослідження – це цікаво, весело і захопливо. У День технологій учні демонструють свої технічні винаходи, власноруч створені прилади та механізми. У День інженерії учні самостійно проводять майстер-класи з робототехніки, конструювання та моделювання. Зростанню STEM-компетентності сприяє постійний обмін інноваційним досвідом зі спільнотами творчих вчителів інших освітніх закладів. За планом освітнього технопарку організовується проведення тренінгів, практикумів з оволодіння STEM-технологіями, спільна робота зі створення інформаційно-методичних засобів STEM-освіти, т'юторська підтримка дослідно-експериментальної роботи учнів. На базі ліцею проводяться міські та обласні семінари-практикуми з теми впровадження STEM-технологій в умовах реформування освітньої галузі. Конкурсна робота ліцею «Освітній технопарк» отримала золоту медаль п'ятнадцятої міжнародної виставки «Інноватика в сучасній освіті» у номінації STEM навчання як крок до вибору майбутньої професії. Отже, впровадження STEM освіти мотивує педагогів ліцею і надалі експериментувати з освітніми інструментами, шукаючи цікаві можливості пізнання світу, мотивує ліцеїстів розвивати компетентності, необхідні фахівцям інформаційного суспільства.